Перше, треба розуміти, що туберкульоз, ви туберкульозом не захворіваєте, туберкульоз на вас не, не нападає. Це є перше, що ви маєте розуміти. Просто відбуваються зміни в вашому тілі за участю мікобактерій туберкульозу. Коли людина живе в умовах, життя дуже швидко може закінчитися, швидко, може прилетіти шахед, може щось там упасти, ну будь-що може бути. То це словами описується як смертельний страх. В такому випадку біологічно запускається зміна в тілі. В біології є бактерії. І тільки бактерії, а це мікобактерії туберкульозу, здатні працювати в цих умовах. Ось тепер, значить, цей мікобактерії туберкульозу – це прибрати всі ті клітини, де було два ядра, які інтенсивно працювали і тепер стали непотрібні. Ні, це треба розуміти, що це нормальний процес біологічного заживання. Перше – це спокій. Друге – це гарне білкове харчування. Дуже важливо. Але в людей, людина починає боятися слова туберкульоз. А має розуміти кожен симптом. А тут ви відпочиваєте, спите, їсте. І все. Ви створюєте умови для процесу заживання. Таким чином, у біології немає нічого. Поганим тільки являються люди. Більше ніхто.